Олена, я не хочу до школи. Що робити?
Олесенька, як я тебе розумію, серденька, я теж не хочу йти до школи. Останній тиждень, перше вересня. О, я не хочу йти до школи.
Дайте, будь ласка, рекомендації батькам, що ж робити в перші дні, тижні, якраз шкільний сезон починається. Як бути, щоб не впасти в глибоку депресію від шкільного сезону?
Я би порадила, що треба просто придумати якісь певні ритуали, якісь певні приємності. Причому ці певні приємності мають бути для батьків окремо, а мають бути спільні. Ну, припустимо, якщо дитина дуже не хоче йти до школи, то піти з нею кудись після школи, розказати, що ви будете робити. Ну, щоб вона розуміла, що буде це не якийсь тягар такий, що не знаю як, да, винести це все. А що це дійсно приємно, що це просто буде для неї такий процес далі. Вона буде дорослішати, буде там ще приємності, ще приємності. Це нормально. Єдине, що хотіла б зауважити, якщо дійсно дитина відмовляється йти до школи, розібратися з цим, чому саме. І якщо дитина не готова відверто розмовляти з вами, розповідати, чому вона дійсно не хоче, тоді краще звертатися до психологів для того, щоб можна було розібратися, що дійсно там відбувається, чому така відраза до школи. Ну, десь так.